Всім привіт! Це гайд по апдейту ноди Azteca до версії один два нуль і по тому, як запустити свій R P C сервер. Тож, давайте по порядку. Спочатку поговоримо про те, як оновити ноду і які взагалі зараз у нас е, правила в епохі номер два. І після цього е, подивимось, як запустити R P C сервер. Е, Перше, що нам треба зробити, це треба. Ну, давайте я щоб спочатку, да? Е, Це зайти в папку з нодою. Е, Потім треба зайти в Docker Compose YAML файл. Після чого нам треба замінити все, що знаходиться в цьому файлі, на те, що скинув я в цьому гайді по оновленню. Основна різниця — це те, що треба додати букву S і треба додати Publisher Private Key. Е, Як це зробити, щоб це було зручно? Дивіться, коли ви в самому початку, ну, ваш pointer на самій першій позиції, вам треба нажати контрол шість, після чого воно дасть вам можливість виділяти весь текст таким чином. Після чого ви потрібно нажати контрол K, і воно його виріжить. Потім просто копіюєте все, що в нас тут є, вставляєте, виходите через контрол X, потім Y і Enter, щоб воно не змінювало назву файла. Після чого нам треба відредагувати dotenv файл. Давайте теж це покажу. Що тут важливо додати? Тут нам треба додати букву S до Validator Private Keys, щоб у нас було обов'язково Validator Private Keys. І додати Publisher Private Key е, і продублювати сюди ту ж саму приватку. Тобто вам треба, щоб і в Validator Private Keys була одна й та сама приватка, і в Publisher Private Key е, була та сама приватка. Тобто два рази дублюєте. Все інше залишаєте так, як і було. Тобто Ethereum Host — це в нас Sepolia R P C, Consensus Host — це Sepolia Beacon R P C, Coinbase і I P-шка вашої ноди залишаються незмінними. Тут я спеціально змінив дані, щоб ну, було наглядно для прикладу, я мог відкривати цей файл і не палити свої дані. Да. Після того, як ви це все зробили, вам треба просто перезапустити ноду і все. Ви успішно встановили оновлення один два нуль. Давайте тепер трошки поговоримо про епоху, і точніше про другий етап в тестнеті Ацтеку і то, як він відбувається.
Зараз прикол в тому, що вам треба зареєструвати свою ноду як валідатора. Да, я скидав ще в, в самий перший день посилання на цей сайт. Сподіваюсь, ви всі пройшли, е, пройшли курс і зареєстрували свого валідатора в самий перший день, бо сьогодні черга для того, щоб стати валідатором, майже сто днів. Е, да. Але все одно, тобто, якщо ви зареєстрували, це супер, то тоді ви вже валідатор, вам треба просто оновити ноду і запустити свій R P C сервер для того, щоб це було дешевше і краще працювало, і просто тримати ноду далі. Якщо ви не зареєстрували ще, то, скоріш за все, ви не станете валідатором, бо черга зараз трошки більше, ніж сто днів, і, скоріш за все, епоха закінчиться за цей час. Але все одно зареєструватися і пройти курс варто, бо це дасть вам роль в Діскорді, і в них вся система орієнтована на ролі. Скоріше за все, дроп дадуть просто за роль, неважливо від того, потрапили ви фактично в сет валідаторів чи стоїте ви в черзі. Скоріш за все, тим, хто попав в валідатора, дадуть більше, бо будуть ще додаткові критерії по статистикам, да, вашого валідатора, які attestation rate, block proposal rate, да, epoch participations. Е, да. Але все одно, якщо не зареєстрували, реєструйтесь, ставайте в чергу, сто днів, так сто днів. Головне забрати роль, а там вже подивимось. Можливо, вони затягнуть і ви ще встигнете стати валідатором і отримати собі якісь характеристики. Да. Тож, як це все працює? Е, блокчейн працює таким чином, що у нас є епохи, вони тривають двадцять хвилин. В кожну епоху вибираються рандомні сорок вісім валідаторів, які валідують цю епоху протягом двадцяти хвилин. Після чого формується нова епоха і обираються нові рандомні сорок вісім валідаторів. Зараз у нас тисяча п'ятсот дев'яносто шість валідаторів і кожен день реєструється по сімдесят два нових. Тобто, якщо ми подивимось, е- скільки у нас шанс, да? Тобто у нас шанс на те, що наш валідатор потрапить в комітет, приблизно три відсотки. За день у нас сімдесят два, е, ну, сімдесят дві епохи відбувається, да? Тобто у нас шанс приблизно Ну, тобто на, одна нода повинна попадати за день в комітет приблизно два рази. Да, звичайно, що може бути таке, що ви не потрапили за там весь день або навіть не кілька, декілька днів, бо це все-таки рандом. Але якщо просто поділ-, ну, помножити відсоток на кількість спроб за день, то у нас виходить двісті відсотків. І це, ну, е, повинна потрапляти кожна нода як мінімум два рази за день в комітет. Коли ви потрапили в комітет, е, то ваша нода починає валідувати е, блок пропозали і attestation и. Е, да. І важливо, щоб у вашої ноди був гарний connect, е, щоб ваш R P C сервер гарно працював і на ноді був стабільний інтернет, е, для того, щоб е, пропускати мінімум, е, мінімум блоків і мінімум attestation rate. В мене тут не дуже гарний, гарні показники, бо я зареєструвався як валідатор в самому початку, поїхав в відпустку і не дуже за цим слідкував. І в мене вон там були дні, коли взагалі нічого не працювало. І це мені трошки по-, зіпсувало статистику на основі, але вже що поробиш? Да. Працюємо з тим, що є. Ну, тобто це все по оновленню і по, другі, по другому етапу. Давайте ще раз підсумуємо. У нас в день реєструється сімдесят два валідатора через чергу. Е, Стати в чергу ви можете через те, що ви пройшли курс і зареєстрували валідатора. Е, Після того, як ви зареєстрували валідатора, вам треба сюди ввести свій Discord і отримати роль Explorer в Discord. Потім чекати чергу, да, вон зараз вже там сім тисяч триста, сім поділити, тобто це вже сто один день з половиною чекати. Ну, тобто реєструєтесь і забуваєте про це до кінця жовтня. Да. І потім, коли вже вас зареєструє, або якщо ви встигли пройти курс з самого першого дня і ви вже зареєстровані як валідатор, тоді вам треба слідкувати за оцими характеристиками, щоб у вас все працювало. Да? Якщо у вас десь там дуже багато місів, то треба щось фіксити з нодою і дивитися, да, що саме в неї, в ній не працює, дебажить і намагатись це якось пофіксити. Також тут у нас є Social Verifications. Треба прив'язати свій Discord і аккаунт Twitter до вашої пейджі валідатора. В цілому це все стосовно оновлення. Давайте тепер підемо по запуску свого R P C сервера.
Е, Запуск R P C сервера, він, е, ну, е, тобто для того, щоб запустити R P C сервер, вам потрібно купити окремий сервер, на якому буде це ранитися. Я на даний момент взяв собі Contabo, але м, з ним є невеличкі трабли, тобто я не можу підключитися з усіх нод до свого сервера, я підключився тільки з трьох з п'яти, а дві не хочуть. Я написав в супорт Contabo, поки там чекаю, як це вирішиться, чи взагалі вирішиться це, це чи ні. М, Я про це напишу, але якщо це не вирішиться там протягом сьогоднішнього дня, то я буду переїжджати в Hetzner. Е, Тут сервери трошки дорожчі, але набагато більш надійніші, і, наскільки я знаю, е, всі тримають свої R P C сервери на Hetzner, і е, майже ні в кого немає ніяких проблем. М, Тому, якщо ви ще не купували ніякий сервер на Contabo, мабуть, є сенс іти відразу в Hetzner і купувати собі е, нормальний надійний сервер для підняття е, свого R P C сервера, з якого ви потім будете конек-, до якого ви потім будете конектитися з ваших нод, які стоять на Contabo. І давайте тоді пройдемося. От тут я написав гайд по всіх діях, які треба зробити. І просто йдемо по порядку. От в мене є сервер, який я купив для того, щоб зняти це відео. Е, Просто вводимо всі команди по черзі і чекаємо, поки, поки вони виконаються. Після того, як е, виконаєте всі команди і запустите е, свій R P C сервер, то треба буде ще почекати десь дванадцять-шістнадцять годин для того, щоб він синхронізувався, після чого вже його можна буде використовувати. Да. Е, Що я взагалі зараз роблю? Зараз я встановлюю клієнт Geth, це для Sepolia R P C, і потім я буду встановлювати Lighthouse, це для Sepolia Bacon R P C. Е, Після чого, після чого їх треба буде запустити як окремі процеси і почекати, поки воно синхронізується.
Да, перевіряємо, що Lighthouse встановився. Да, бачите, після того, як я написав version, воно пише вон, version сім один, бла-бла-бла. Це значить, що все добре. Після цього ми створюємо два нових, дві нових Tmux сесії, всередині яких нам треба запустити спочатку get, це для, чи guess, це для Sepolia. І ось в цьому Tmux є невеличкі нюанси. Ви не можете його закрити через контрол C, бо тоді воно зупинить е, взагалі цей процес. Вам треба нажати спочатку контрол B, а потім D. І е, перевірити, що тут у вас написало Detach from the session. Це значить, що сесія залишилась активною, е, але ви просто вийшли з того моду, в якому ви її контролюєте. Потім ми так само створюємо нову сесію для Lighthouse і вже запускаємо тут Lighthouse. Виходимо так само, контрол B, потім D, і теж бачимо, що в нас Detach Session запустились. Після чого нам треба скопіювати оці всі команди, їх можна копіювати разом, вони ведуться всі по черзі. І треба підтвердити в самому кінці. Да? Бачимо, що Firewall is active, це значить, що все гарно. Далі ми перевіряємо, чи взагалі все працює. Ми вводимо першу команду, в нас повинен бути отакий, от, от, отака відповідь від неї. Це значить, що все окей. Потім ми вводимо другу команду, і теж у нас повинна бути отака довга, ну, велика фігня після цього. Це теж значить, що все працює окей. Я тут ось додав скріншот, як це повинно виглядати. На цьому все. R P C сервер встановили. Треба почекати десь дванадцять-шістнадцять годин, поки R P C сервер синхронізується. Після чого можна буде запускати нашу ноду на нашому R P C сервері. Для того, щоб перевірити, чи синхронізувався ваш сервер, вам треба, я тут додав команду, вам треба зайти в вашу сесію Tmux і подивитись, що відбувається. Бачите, ну тут якісь ерори йдуть, це не страшно.
Нам треба дивитись сюди, бачите, тут воно йде downloaded, тобто поки воно. Ага. Тут не можна скроліть. Але е, якщо подивитись зараз, да, то ми бачимо, що в нас вон все ще йде downloaded і estimation, тобто скільки воно там буде качати. Поки логи виглядають от так, да, і тут буде написано syncing beacon headers, syncing beacon headers і різні інші, да, всякі штуки, там fetching unknown, бла-бла-бла. Це е, так, таким чином виглядають логи, коли нода ще синхронізується. Коли нода вже синхронізувалася, ваші логи будуть виглядати ось так, як е, на скріншоті. Е, тоді це значить, що ваша нода вже синхронізувалася. Виходимо звідси ми так само, це контрол B D. Давайте я вам покажу, як виглядають на вже запущеному R P C сервері. Дивіться, отак виглядає, коли ваш сервер працює повноцінно і вже синхронізувався. Так само виходимо з B D. Е, і на цьому в цілому все. А, ні, вибачайте, забув. <laughs> Забув останню найважливішу частину. Після того, як ваш сервер синхронізувався, ви почекали оці там дванадцять-шістнадцять годин, вже бачите отакі логи, то вам тепер треба підключити м- свою ноду до R P C сервера. Да? Е, ну, оскільки в мене це все тестові штуки, да, то я вам зможу показати зараз, одну секунду, я поставлю відео на паузу. Так, продовжуємо. Е, я скопіював ай пі-шку мого сервера, і тепер нам треба піти в dotenv і замінити Sepolia R P C на... Ну, ладно. Да, нам треба піти в Sepolia R P C і замінити наше посилання на е, нашу ай пі-шку. Ось таким чином. Ось. Щоб була наша ай пі-шка для е, Sepolia R P C з портом вісім п'ять чотири п'ять і для е, Consensus R P C з хостом п'ять нуль п'ять два. Да, давайте я це отак скопіюю.
І отак от от зроблю, да? п'ять нуль п'ять два. Е, да, і це останній крок, який вам треба зробити після того, як ваша нода синхронізувалася. Е, це ми підключаємося до нашого R P C сервера, який ми запустили до цього. Да? Тобто після того, як ви це все зробили, треба зберегти е, свій файл .env і знову ж таки перезапустити ноду, скопіювавши цю команду docker compose down and docker compose up. Е, і на цьому в цілому все. R P C сервер набагато дешевший, ніж якісь платні R P C-шки, і працює набагато краще, бо тут немає ніяких rate limit ів, немає ніяких обмежень. Ваші обмеження — це тільки мощності вашого сервера. Я, мабуть, звідси приберу crontab и, щоб він вас не плутав, і почекаю, як в мене там вирішиться це все з супортом. Проте, якщо ви нічого не брали, да, то я по дефолту раджу вам брати собі сервер на Hetzner. Е, треба брати його е, мінімум з такими характеристиками. Це характеристики для того, щоб підняти R P C сервер, який буде тримати десь п'ять-шість, ну, до десяти нод Aztec. Якщо вже буде більше десяти, то треба збільшувати мощності вашого сервера. На цьому все. Бажаю успіхів!